Всім привіт! Сьогодні у нас нова посилка від Володимира, вона сама розкривається. Да, тут приїхало, як вона називається, довгоочікувані штуки від Призматика. Да, там збирали і в диван покласти для майбутніх перепродажів, і собі в колекції. Що, коротше, в итоге відкрили все, що можливо. Обана. Я так і кинув. І ось у нас є альбоми Призматика, які мені прям конче необхідні. Мені треба мільйони альбомів. І тепер у нас буде мільйони альбомів Призматику. Ось так. Правда, вони такі якісь кончені, не такі круті, як у 151-му альбому. Так що, так, у нас є раз альбом, два альбоми, ого, три альбоми. Так, три альбоми. Тихо, тут воно вже падає. Ой, і я падаю. Чотири альбоми. І п'ять альбомів. Вау. Так, у нас приїхало 5 альбомів. Я надіюсь, цього мені хватить. Але це не точно. Так, бо тут, ого, яке воно важезне. Так, що тут у нас в коробці? Протектори Іві 151 з Charizard і ще, як воно називається, з Вульпіксом. І дуже важезна коробка по Pokemon Go. Так, нет альбому! Ні! Ні! Мої ноги видно. Придеться це вирізати. Ви не побачите мої ноги. Ви не повірите, але альбоми такі скользящі, я не знаю, ну прям вау, даже небезпечно скользящі. Може, під вагою карток вони стануть більш важезні. Ну, коротше, якась бомж-версія альбому. Як людям так і може подобатися, не знаю. Ну, що є, то є. Так, це ми прибираємо. Я не зміг його прибрати, воно вивалилось з рук, поки опускав. І Pokemon Go у нас. Ого-го-го-го. Тут у нас ціла стіна чогось незрозумілого. І це у нас наліпки Призматику приїхали. Хтось там казав, Призматика наліпки кончені. Дивлюсь на них, класні наліпки. Чим не подобаються? Аргументи в студію. Ну, бомбічні наліпки, так що забирайте свої люди слова назад. Тут у нас отак, давайте, як завжди, чи згори ось так давай. Давайте ось так, там де поменше. І будемо доставати.
Так, тут у нас коди виїхали. Наверное, я неправильно почав доставати. Давайте. Раз, отак. Давайте призматик. Чи як там дід казав, травматик. І останній. Все. Так, це я з вами поділився сокровенним. Тепер ми їдемо далі. Короче, ось. Тут мету, тут нічого собі, навіть мету. Так, це ми зробили. О, да, це у нас раритетні картки. Давайте пополам, бо велика стопка. Антикваріату приїхала, дивіться. Анаріс, нашу скам'янилу десятирічну колекцію. У нього навіть пупок є, блядь. Покемон з пупком. Це який у нього пупок. Як у справжнього, як воно називається, у людини справжньої. Так що, ось отак. Онаріс, а тут нема вже пупка, дивіться. Так, Анаріс, ще Анаріс. Металевий Анаріс. Он Бельдум Дельта, електричний Бельдум. Бачите таке? Белосом, іграшковий Белосом. Ого, Белосом. Які вони, до речі, гарні. Не знаю чого, але вони прекрасні. Якийсь шарм у них антикваріатний. І тут можна побачити по боках картки, що зараз покажу, як воно виглядає. О, тут можете побачити, ладно. Треба ще більше. Зараз побачите. Бачите, ободок картки, він, коротше, блистющий такий, можете побачити. Він блистющий. І це, знаєте чого? Тому що тут основа ось така блискуча. Так. Тут основа ось така блискуча. І на неї вже на оце все наклеєно, типу. І саме цікаве, тут є спіралька. Спіральки, наче, типу, мега рідкості. Так, давайте трохи відставимо отак от. І Белосом ще один. Ще один Белосом, водяний Белосом, до речі. Бідов. Оце я картку, яку я прохлопав, це, коротше, найдорожчий фосіл. Це супер фосіл. Buried Fossil.
Бачите, який він. Він. Сука, година ночі і алергія. Це кульмінативна, бачите, картка з фосилами. Там Чикаріта бойова, бачите, іграшкова, Клефа, потім Корсола, Кроконав електричний, Кубончик, ще Кубончик. Сіндаквіл, блядь, мемний, конечно, такий іде, такий, та пошло воно все. Та пошло. Пип-пип, надо пикать, конечно, но, ну, постараюсь запикать всі матюки Сіндаквіла, так що, ну, ржач. А тут він в лісі сере, типа, <laughs> ну ржач. Он Вартотл такий, так, Вартотл такий, глючий, блядь, сидить, ногу на ногу закинув. О, Діто, Діто, дивіться, Діто, Сквиртл. І ще Діто, Джеодуд. Он доісторичні Діто із матюками на стінах, он, бачите, візерунки. Короче, ну, хохма. Іві такий ржачний. Тут на білку тупо реально схожий. Еканс вогняний. Флафі звичайна, хоча вона електрична. Ось Флафі новорічна. Трохи не встигли, але нічого. Ялинку заряджають за допомогою Флафі. Он Джованні Last Resort. Ой, Resort. Не побачив. Так, Джованні Нідоріна, бачите. Джирафарік. Глум. Голдін такий. З пластилином. Голем піде, ого, голем піде цей. Як він називається? В мою колекцію. Це платіни чи що там. А, це Аркеруса сет. Так, далі Гулпін. Ігліта, Іглібаф, блін. З кульками. Джункс. Це коли, коротше, проходиш по вулиці червоних фонарів, і там тобі із якогось вікна виглядає оце. Проститутка за 200 гривень. І ти дивишся на неї, вона дивиться на тебе. Ти невольно убираєш погляд і йдеш далі, роблячи вигляд, що ти її не бачив. Але вона дивиться тобі вдаль. Короче, оце воно. Кабуто. Кабуто електричний, до речі. Воно нажралося енергії сонця, стало електричним. Кабутопс. Дивіться, який він крутезний. Ногою переступає по дну. Це неймовірно. Кірля.
Кірля така. Ліпіп. Ліпіп такий. Ліпіп такий. Який ти ліпіп сьогодні? Вибирай. Кірля. Який ти ліпіп? Я, наверное, отакий ліпіп. Звичайний. Тут он де темний ліпіп. Так що. Продовжуємо. Дивіться. Мавайл, дівчинка. Дивіться вгору. На Байрактар летящий. Так, Мінум. Щасливий. Miracle Сфера. Не знаю, ну мене щось потягнуло на такі, ну, прям мега крутезні тренери. Всякі речі, бачите. Може взагалі позбирати ось такі якісь тренери, там, предмети, типу гітари, дудки, отакі містичні сфери, да, так, градація така. Потім якась містична плита, ну, це ж звичайні речі у покемонах. Он НАТО, дивіться, яка. Нідоран сьорбає з води, з криниці. Ось такий Нідоран хлопець. Ну, ми то знаємо. Навіть веселка є. Так, Нюмен. Нумел. А чого їх два? А, <laughs> дивіться, це златіосовський сет. Можете побачити. Давайте. Чи ось так от покажу. 5 із 10. Бачите, яка мега рідкість. Це дуже мега рідкість. Так, а ну, сумуйся. Потім звичайний Нумел. Потім Одіш. Це Оманайт. Дивіться, який Оманайт колекції доісторичних. Ще Оманайт. Ще Оманайт, там такі лапки робить. Це мені, да, такі няшечка. І такий мега крутий, коли прокачався, став грозою двору. Бачите, такі демонічні, психічні, до речі. Ось такий Омастар. Ще Омастар. Чи дереться з кустами Омастар. Піджей какає. Піджей зігує Маск. Це, коротше, фанат Тесли. Піджей. Піджей електричний, дивіться, який крутий Піджей. Ще плюсом. Плюсом такий. Он рожи корчить, поки друг не бачить. Квакзайр. Ралц. Такі, ну прям намальований, звісно, моя повага. Ну, таке можна малювати, я не знаю. Ну, ви мені розкажіть. Ну, це ж просто космос. Так, що у нас тут? Шишка. Потім такий Шелдон.
Шакл. Он з Кіті обнюхивається. Ще з Кіті. Ще з Кіті. Причому це також із сета з Латіосом, бачите. 6 з 10. Ще з Кіті. Он Слакос. Он ржачна ця з мачом. Міні-женщина. Міні-баба. Короче, вона така вогняна, дивиться і рукою маше. Типа, бувай, коханий. Її моряк уплив в плавання. Обіцяв вернутися, но не вернеться. Так. Тедіурса. Лейрон. Тогепік. Тотодайл. Трапінч. Унован. Знак питання. Унован А. Унован Б. Тут он для дебилів написали, бачите, під написом. Д. Ще один D. Хтось з них справжній D, хтось з них не справжній D. Ну, причому це, до речі, різні сети. Е. І ще Е. F. Це любима буква I, K, L, L, M, N, O, O, U, S, T, T, U. Правильно? V, Y, чи як вона? Y, Y. Заборонений в Україні символ. Фух, я ж щасливий. Не знаю, як ви, але стільки антикваріату побачити щасливо. Оце круті, оце крутезне. Ось це мені дуже сподобалося. Де вони? Ну, тут багато чого мені сподобалося, але оце мені прям, я не знаю, воно якось аж помолодів, не знаю, таке побачити. Прям кайф. Так, що у нас тут далі є? Щоб ви раділи від контенту. Далі у нас нова порція карток. Вони всі в протекторах. Невідомо, що тут лежить. Але ми будемо думати, що тут лежить. Так, давайте дивитися, що у нас тут. Maximum Belt. Можу такі колекції зібрати. Survival Brace. Палафін, он Блісі. Ченсі. Вау! Варь. Дивіться, що вона творить.
Он Огерпон. Отакий, он риба, птиця. Хто вона? Маск. Сініща. Он Урсалуна. Такий. Блек Кюрем, Фламінго, Сковіліан, Кіловатл. Он, дивіться, промка, промка, Снорлакси промки, срань господня. Ось такі Флайгон. Шайні Джинесект. Уноун. Це, походу, це моє поїхало, це, як це називається, це общий ринок. Оце моє, походу, поїхало. Unown V, а тут не пишеться, що це таке, сам думай. Так, Genesect EX. Ейрон. Айрон. А чому він в протекторі? Ну ладно. Він металевий, якийсь дуже рідкісний. Гноу. Він гнобить людей. Вейлрен. А нічого собі, він голографічний. Срань, я думаю, це звичайна картка. І тут, до речі, у нас міні-жінка є, он, бачите, дивіться. А я не знав, що він щось я цей момент упустив. Дивіться, Дондозо. Такий сом. У мене Володимир Рибак колись і зберу цілу колекцію рибацьких штук, і Дондозо поїде до нього з рибацькими штуками. Тапулеле. Вау! Тапулеле. Genesect GX. Це щоб крутізно EX тоді, коротше, не вставляв і придумали GX. Ну, насправді GX звучить круче, ніж EX. Не знаю. Це як по мені. Legion, V-Star, Агрон, VMAX, Флоете. Цілий батальйон Флоете. Бачите, навіть емблема є горшика з крилами. Плюсом. Он, Арктовіш V. Меджикарп. Дивіться, який він крутезний Меджикарп. Він просто бомба, просто космос. З зірочками. Он Джигліпаф. Клефа, промочка. Срань господня. Дивіться, яка вона тема. Покемон це оце пряме доказ того, що тварини існують в світі покемонів, що там не розказують, що покемони замість тварин. Ніт. Ось жаба, ось покемон. Вони існують одночасно. Просто покемони, як вони називаються, домінантний вид, вони просто витравили тварин.
Чи є там і теорія, що покемони це вже якісь там, як вона називається, вже постапокаліптика, де тварини мутирували і стали покемонами і вимерли. Коротше, ті, хто мутував, ті, хто не мутував, вимерли. Дивіться, який мегаржачний слоупок, рибачок. Це, коротше, в колекцію до рибацьких штук. Сома ловить. Дивіться, він спить під час рибалки. І тут рибки плавають такого. І метелики, звичайно, літають. Як тут. Знову ж. Тварини є, метелики є. Агрон, дивіться, який він крутий. Діансі EX, промочка, яка вона крута. Це принцеса Діансі, до речі. Це мега принцеса Діансі. Знову мега покемони скоро повернуться. Будуть знову картки з мега Діансі. Про неї згадають. Омастар. Он Бос Ордер з зірочками, дивіться. Unown P, Unown W, Unown N. Клефа. Клефа, яка вона гарна. Нідоквін зігу кидає від душі. Ну, ладно, римський салют. Він просто дуже щасливий за Джованні чи за кого там. Он Rockets Hideout, стадіон. Forest Guardian. Захисник лісу, прям крутий. У нього посох це Худ-Худ, а це Ноктаул, а це дід. Купа Меджикарпів Джованні. Вони всі кудись спішать. Нідоквін голографічний, що це я такого і не знав, що він голографічний. Тоже якось пропустив я цей момент. Коротше, ну ось. І причому він металевий. Нідоквін. Скарморі. Дивіться, який він картинка. Ну просто бомба. Фургони прям як справжні, Скарморі як справжній. Так, оцей Кент іде сюди. Це з призматика Пре. І це з призматика Кент. Іде сюди. Ось дивіться, такі кенти. Такі кенти, такі кенти. О, Слоупок. Це прям перший даунський слоупок. Граймер. Вау. Вау. Он дивіться, Гротал який щасливий. Катає додіків. О, Маджерна. Вау. Це, до речі, промочка Маджерна. Сковородка, це ж жіночий альбом, це ж атрибут жіночок. Якщо піде. Ось золота Лана Фішрод. Це вудка Лани, до речі. Знаєте, хто така Лана? Це, як вона називається, дівчина з синім волоссям. Подруга Лілі. Тут є вона.
Тут її немає. Тут якісь більш такі старі дівчата. Genesect GX веселковий. Зінья веселкова. Як вам? Гарна Зінья. Ось такий Dragonvolt VMAX. GX веселковий. GX просто Genesect. Маджерна. Вау. Нідоквін Team Up. Shiny Понята. Unown V Алфавіт. Мега Гардевуар EX. Так, тут пішли якісь таємничі штуки. Так, у нас отака дудка з покеболом. Бронзорн з покеболом. Забираємо. Урсалуна з покеболом. Яка вона? Так, попалась нам повторний Глейціон EX. Так що він іде сюди. Так, мені треба Сільвіон, це промочка. Ці дві йдуть сюди. Потім Ліфіон, мені один, дві йдуть сюди. Глейсіон, дві йдуть сюди. Вапіріон, дві йдуть сюди. Так. А чого їх так багато? Вапіріонів що то занадто багато. Аж 4 йдуть сюди. Ну ладно, припустимо. Джолтіон сюди, 4 йдуть сюди. Фларіон, 4 йдуть сюди. Так, і тепер кого нам не вистачає? Де брати? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А де інших брати кінтів? Угу. А де цей Умбріон? Хто там, кого ще не вистачає? Так, тріо є. Сільвіона і Умбріона де брати? А ну, напишіть в коментарях. Щось я загубився. Так, це у нас є. Ми це подивилися, ми щасливі. Ви щасливі, я щасливий. Так. Тут ще якісь картки, розділювач, категорія. І тут у нас. О, да! Жіночки. Це жіночки. Амаріс. Міні-жіночки. Професор Сада. Джанін Секрет Арт. Маньяк кібернетичний. Бріріар. Ласей. Вам вже видно Ласей? Карміна. О, це я просив прислати. Бідов. Скільки їх тут йому попалося? Бо в мене ні одного. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. О, це я просив, щоб була колекція еволюції. Деяких, наче попалося, і деякі у мене були, я вже не пам'ятаю. Так, скільки їх тут? 3, 6, 7. Угу. Знов когось не вистачає. Так, перевіряємо. Перший є.
Ай, цього лядяного немає, ще когось. Ну, наче все, правильно? І ці двоє є, потім ледяного не вистачає. Ледяной наче мені попадався окремо. Коротше, колекція цих кентів. Це ми забираємо. Так. І тут якісь картки приїхали. Зараз будемо дивитися, що це? Хто ви такі? Хо-хо-хо! Все там. Ух, срань. Ну що, кенти, це пререверси. Покеболи на вагу золота, а тут у нас реверси. Реверси. А, до речі, я коли відкрив пакетик, я вже потім побачив, що там були реверси енергії. Ну, коротше, таке. Дивовижне, коротше. Ось такі ось Санфлора. Цікаво, реверс. Це насіннячко буде чи ні? У нас є мастербол насіннячко, но його ніхто купляти не хоче за $100. Там якісь трохи ціни поки що скажені на мастерболи. Ну, насправді воно так не відповідає дійсності. Но із-за того, що ЕТБ у нас по 9200, тому треба якось кудись в мастерболи впихувати якусь різницю з цих поки коробок. Так що ось такі ціни. Там є перін, носатий виблядок. Так, це у нас пре закінчилось. Тут у нас і не тільки, як вона називається, пре. У нас вже тут пішли комбо, бачите, СССП. І бухгалтерія, і миші, і кнопки, і реверси. Давайте дивитися, може комусь щось буде цікаве. Дивіться, скільки реверсів. А пахне як свіжатиною картками. До речі, пахне неймовірно. Типографія тут прям смачна. Є така специфічна, тут прям солодка. Ось знову пре пішли. Пре, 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 пре. Маркіза прийшла. Якісь годинники, бонірі. Ну, мені прям кажеться, що ось реверси у пре, вони більш якісь насичені. Неймовірно. Вони що, ще й принтер налаштували. Ну, дивіться, які вони насичені. Порівняно, давайте ось ССП. Дивіться. Ну, давайте зараз психічно знайдемо. Он реверс наш шишечка. Зараз ми. Ну, тут прям мега тускло, ну вона все одно насичена. Так, Жанінки.
Ще була. О, реверс. Дивіться, ось тут прям насичено. Ви повинні це бачити, я вам ще зараз покажу. От дивіться, яке насичене зліва і яке насичене справа. Справа не насичене. Бачите, дивіться. Я вже око определяю. Бачите? От реверси у цього, як воно називається? У призматика більш якісніші. Ну, по насиченню кольору. Якісніше вони однакові, але тут більш насичене якесь. Може, так і спеціально зроблено. Що, типу, це мега кульмінація. Ці краще виглядають. Ну, ось так от. Ну, все, що приїхало, як вам? Дивіться. Пишіть, коментуйте. Дуже приємно читати. Ось це, ну, конечно. Вау. Вау. І давайте ще раз глянемо на любов. Давайте перше глянемо на срущого Сіндаквіла, потім на матюкливого Сіндаквіла. І кульмінацією буде ось Белосуми. Кайф. Все. Дякую, що подивилися. Пока-пока.